Пане генерал, особовий склад поліції Донеччини для нагородження вишикуваний. Доповідав полковник Свистунов.
Слава Україні!
Від себе особисто, від всіх людей Донеччини я вас вітаю з Днем прапора та з Днем Незалежності нашої країни. Саме ви виборюєте нашу незалежність власним життям. Саме ви допомагаєте людям у найскладніших умовах. Саме ви бороните нашу Донеччину, рідну нашу всю країну. Ви виконуєте несвойственні вашому підрозділу завдання. Багато хлопців і дівчат зараз знаходяться на лінії фронту і стримують окупантів. Білі янголи евакуюють людей з лінії фронту, ризикуючи власним життям. Я хочу, щоб наступне величезне державне свято ви вже святкували своїми родинами, своїми близькими, дітьми, в кого є онуками, зануками. Вся Донеччина вами пишається. Ви приклад для всієї країни, ви поліція майбутнього, ви величезні керівники в майбутньому. Від себе особисто хочу побажати вам найміцнішого здоров'я, щоб ви берегли один одного та скоріше нашої перемоги на наших умовах. Бережіть себе. Слава Україні!
Вітаю всіх з державними святами, Днем Державного прапора і Днем Незалежності. Я особисто маю за честь четвертий рік поряд вітати вас з Днем Незалежності на Донеччині. Ви виборюєте нашу незалежність, суверенітет, перебуваючи пліч-опліч з нашими Збройними силами України, роблячи колосальну відповідальну роботу, в пріоритеті якої перед нами стоїть збереження життя наших людей. Я дякую всім хлопцям, дівчатам, присутнім тут, також нашим колективам, за врятовані життя людей, за евакуацію дітей, за оперативне реагування, прибуття на місце тактичних медиків, парамедиків, за безпекову складову, яку тримають на наших дорогах управління патрульної поліції. Пишаюсь кожним, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю Саме головне з кожного завдання, з кожного наряду, щоб ви поверталися в повному складі. Маю за честь. Слава Україні!
Слава Україні!